Житомирщина має унікальні природні можливості, і багато століть науковці плідно працювали для того, щоб не лише вивчити природу рідного краю, її корисні копалини, рослини та тваринний світ, а й популяризувати все це на світовому рівні. Конференція слугуватиме тому, що Житомирщину ще краще знатимуть не лише місцеві науковці, а багатство природи рідного Полісся послужить для взаємозв'язку та розвитку природничих наукових досягнень і в різних місцевостях України.
Ми згадуємо великі постаті, які пов'язали своє життя з вивченням природи краю, і не тільки природи нашого краю, а прославились далеко за його межами. Крім того, конференція розглядає питання виховання у підростаючого покоління, бережливого ставлення до природи і питання зеленого туризму, ну і багато інших питань, що пов'язані з природою.
Приїхали науковці із Рівного, Луцька, Хмельницького, Києва та південних міст України. Наукові розробки та напрацювання, які були проголошені в Житомирі, будуть надруковані у видавництві «Волинь» і сприятимуть ширшому ознайомленню масового читача з різноманітним природним ландшафтом нашого краю.
На Волині, Словечансько-Овруцький.